Тридцятого серпня 2024 року посеред дня армія РФ масовано вдарила п'ятьма півтонними кабами по Харкову. Прильоти були в чотирьох районах міста. Загинуло шестеро людей, кількість постраждалих сягнула 99. Вибухи лунали у Харкові майже одночасно. У Немишлянському районі прилетіло по місцевому парку, там просто на дитячому майданчику загинула 14-річна дівчинка. Інший каб влучив у житлову 12-поверхівку в індустріальному районі. Один з під'їздів будинку зазнав суттєвих руйнацій, на місці виникла пожежа. Саме там була найбільша кількість загиблих і поранених. Також влучання кабів прийшлися по Слобідському та Київському районах. У цей день загинули 14-річна дитина, 18-річна художниця Ніка Кожушко, жінки 71 та 73 років і два чоловіка, яким було 49 і 74. Серед поранених було 22 підлітки та дитини віком від 1 до 17 років.